2 січня. Застосування крові. Проголошення. Я свідчу духовному світові і самому сатані про те, що згідно з Божим Словом кров Ісуса звершує особисто для мене. Читаючи це проголошення, ми розуміємо, що нам слід знати, що кров Ісуса звершує для нас. Далі ми повинні взяти її з того місця, де вона зберігається, наче зі сховища крові, і застосувати до свого життя. У Біблії є прообраз такого застосування. Пригадаймо першу Пасху. Вона стала дієвим Божим засобом визволення і спасіння для Ізраїлю. Дивіться Вихід, 12 розділ з 21 по 27 вірш. Батько кожної родини мав заколоти ягня в жертву і зібрати його кров у посудину. Тим самим нам показана величезна відповідальність, що лежить на отцях, бути священниками у своїх родинах. Але кров, що залишалася в посудині, не захищала нікого. Її потрібно було нанести на дверні одвірки дому, де мешкала сім'я. Усе це треба було зробити за допомогою гісопу. Це дуже поширена на Близькому Сході рослина, яка росте там майже скрізь. Отже, батьки мали взяти пучок гісопу, занурити його в кров і намастити нею дверну перемичку та одвірки дому, але ні в якому разі не поріг. Через кров не можна переступати. Після цього ангел-винищувач не міг увійти до такого житла. У безпеці були лише ті ізраїльтяни, які перебували в своїх оселях за дверима, помазаними кров'ю. Тільки сховавшись за кров'ю жертвеного агнця, вони були захищені. Тієї ночі це було єдине безпечне місце у всьому Єгипті. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Я проголошую, що я захищений від ворога, застосовуючи кров до себе і своєї родини. Я особисто свідчу сатані про те, що згідно з Писанням кров Ісуса звершує для мене. Амінь.